Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Ну що, сьогодні поговоримо також про перетин кордону, про те, що українців не пропустили до Польщі. Чому це сталося? Поговоримо про, взагалі про перетин кордону, тому що кожного разу одні й ті самі запитання. Та багато хто слідкує за мною вже дуже давно, роками і знає, що і до чого. А багато хто приєднується сьогодні, вчора, завтра приєднається до цього каналу і буде цікавитися, задавати ті самі питання, які вже не один раз обговорювали. Давайте спочатку до ситуації, яка сталася з українцями буквально на днях. В аеропорту Варшави сімнадцять іноземців не пропустили до Польщі. З них п'ятеро це були українці. Друзі, підтримайте, будь ласка, це відео та не забудьте підписатися на канал. Це надзвичайно важливо і це дуже допомагає розвиватися тому каналу, і більшість людей дізнається про важливу інформацію. Підпишіться, дякую. Чому ж іноземців не пропустили? Ну, там були різні іноземці, як я сказав, сімнадцять загалом, з них п'ятеро українців. В когось там був підро... в когось була підроблена американська віза, як виявляється, слава Богу, не в українців. Але українців не пропустили через те, що в когось був безвіз протермінований, хтось не вказав належної причини, чому він заїжджає до Польщі. До речі, теж можуть не пропустити, якщо вас на кордоні запитують, куди їдете, для чого і за чим, а ви не можете слова докупи зліпити. На жаль, вас можуть теж не пропустити. Так само, як страховка, так само, як і гроші. Я вже про це мільйон раз говорив, говорю ще раз. Що якщо ви їдете по безвізу, як турист, чи до мами, чи до тата, чи до брата, чи до сестри, немає різниці. Ви маєте мати страховку та гроші. Зараз це запитують, зараз це перевіряють. Як ви розумієте, в аеропорту люди летіли. Тобто вони не їхали і не летіли з України, вони десь подорожували з інших країн. Сталося так, що в когось безвіз закінчився, хтось не міг щось пояснити, чому він заїжджає в Польщу, і їх просто розвернули, їх повернули в ту країну, звідки вони прилетіли. Таке є, таке може бути і таке трапляється навіть зараз. Дуже багато зараз українців їде. Хтось проїжджає, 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 а комусь не щастить і його повертають. Чому? Тому що не подивилися, що безвізових днів немає. Тому що думали, що проскочить, тому що не взяли страховки, не взяли грошей. Не знаєте, куди їдете. Дуже багато людей також перший раз, як їде, не цікавляться, що потрібно говорити на кордоні, до кого вони йдуть, з якою метою. А ви маєте це вказати, тому що маєте. Це правило перетину кордону. Коли вас прикордонник запитує, куди ви їдете, у вас, наприклад, робоча віза і маєте запрошення на роботу, то ви маєте вказати. Він подивиться по запрошенні, а в запрошенні є місто, куди ви їдете, на яку посаду, де ви будете працювати. Він це прочитає і спитає вас, а ви скажете, не знаю. Ну, то він вас має право не пропустити, тому що ви не вказали, куди, за чим і для, для чого їдете. Так само по безвізу. Досить часто мене запитують, що говорити, Коли я перетинаю кордон по безвізу, там їду до друзів, до знайомих. Ну так і говорите, їдете до друзів, до знайомих, до родичів, навідати, побачитись. Це треба вказати. Вам треба вказати, де ви конкретно їдете. Місто, готель, хостел. Можна, можуть навіть адрес запитати. А ще скорше, я не знаю, чи зараз вже це відбувається, коли скорше на кордоні продзвонювали роботодавця. Тобто, якщо людина їхала по візі, мала е, запрошення на роботу, могли при людині на кордоні передзвонити до роботодавця, чи дійсно це запрошення виписане цим роботодавцем, чи дійсно та людина їде до роботодавця. Так, дзвонили, і такі випадки були, і то неодноразові. Тому хочете, не хочете, вірите в то чи не вірите, на жаль чи на щастя, але зараз ті всі правила в більшості випадків повертаються. Тобто їх ніхто не скасовував, на них закривали очі. Але зараз вони потрошки, потрошки відновлюються і починають перевіряти всі документи, з якими ви не їхали. І дійсний паспорт, і дні по безвізу, і запрошення, якщо воно має бути, і тому подібне. Також дуже часто мене запитують, і це питання вже починає мене трошки дратувати, чи можна залишатися в Польщі довше, ніж, ніж дні по безвізу? Людина ще навіть не поїхала до Польщі, але вже мене питає, чи можна залишитись довше. Якщо ви плануєте залишатися в Польщі довше, ніж дні без візу, це дев'яносто днів, то зробіть собі візу на території України і їдьте на півроку. Або поїдьте в Польщу, і якщо ви хочете довше, зробіть собі статус Укр, теж можете тоді перебувати довше. Для чого робити ось такі маніпуляції, а потім переживати і можна отримати штраф? Та, не завжди і не всі, я теж про це вже не один раз говорив, коли людина протермінувала безвіз, поверталася назад в Україну, нічого їй не поставили, ніякої депортації, заборони в'їзду чи навіть штрафу. Інша поїхала. Попала на прикордонника, який подивився, а чому ви протермінували дні по безвізу? У вас є статус Укр? Немає. Ви подалися на карту побиту? Ні. Ви маєте візу? Ні. Ага, вісімсот злотих штрафу. Отримайте, заплатіть, а тоді знову можете заїхати. Ніхто не скасовує коридори, ніхто не скасовує правила Шенгенської зони, які є, які були, які будуть. Ми ще поки що не в Європі. У нас є безвізовий режим, який діє. У нас є статус Укр, статус тимчасового захисту, який теж діє. Якщо ви плануєте їхати в Польщу чи в іншу країну, плануєте перебувати довше, ніж ті документи, які у вас є, то, будь ласка, враховуйте це, і коли ви перетинаєте кордон і хочете бути довше, ніж по тих документах, як ви заїжджаєте, подавайтеся на статус, подавайтеся на карту, або робіть попередньо ті документи, які потрібні. Таким самим чином ви себе не наражаєте на проблеми і інших, тому що дуже багато людей стикаються з тою проблемою, що он той проїхав, той проїхав, той проїхав, а на п'ятого-десятого прикордонник казиться і починає там штрафи виписувати, або гірше ще й депортація, або ще щось. Хоча можна було без того всього обійтись. А потім чому кажуть, що українці себе якось не так поводять або ще щось? Тому що знають, що так не можна, але намагаються це оминути. Так, коли у вас є проблема, ви не маєте де це зробити, ви по статусу Укр, ви на тимчасовому захисті, у вас немає куди повертатися в Україну, ви і не перетинаєте кордон щотижня, щодня, чи там, можливо, ще в когось, ще хтось частіше. Але коли ви, знаєте, так, перетинаєте регулярно і ще й з протермінованими документами, ну, це надовго не буде. Сьогодні проканало, завтра ні. Завтра проканало, післязавтра вас побачать, зафіксують і повернуть назад. Та, можливо, без штрафу, можливо, без депортації, але точно повернуть. Тому не робіть це. І ось тут цей випадок, що я на самому початку сказав, що повернули українців, ну, якраз такий самий банальний. В людей був протермінований безвіз, або вони не могли нічого на кордоні пояснити, куди вони їдуть. Ну, вони просто собі десь там подорожували, напевно, з протермінованим безвізом або без причини явної. Просто собі вирішили політати десь там по справах, скажімо так, своїх особистих. І їх повернули. На жаль, але правила діють. Хтось там може буде казати, що я проїжджав, нічого ніхто не питав. Таке є. Таке навіть було ще до війни. Я вже про це вже теж не один раз говорив. Десять разів переїжджав кордон і на одинадцятий мене спитали за страховку. А до того ніхто ніколи не питав. Хоча вона є в обов'язкових документах. І зараз вона є в обов'язкових документах. Чи по візі, чи по біометрії. Ніхто ж цього не забрав. Нема ніякого ні указу, ні закону, ні підзаконного акту, який би це скасовував. І ні. Є можливість отримати тимчасовий захист на території Європи. Ви його або отримуєте, або дотримуєтеся правил, які є відповідно ваших документів. Все дуже просто. Друзі, знаю, що повторююсь, але ось такі питання, ось такі ситуації, які трапляються, вони щоденно, щотижнево повторюються. І для того час від часу запиту, записую подібні відео, наводячи різні приклади, розповідаючи різні історії, які трапляються, які публікує Страж Гранічна, з якими стикаються українці на кордоні, і це треба попереджати. Якась частина про це знає, дотримується, якась частина сподівається на щастя або не знає. От якраз для тих, хто сподівається на щастя або не знає, спрямоване це відео і ця інформація. Поділіться з друзями, не забудьте підписатися і поставте вподобайку. Це надзвичайно допоміжне. Дякую всім за те, що ви слідкуєте. До наступної зустрічі.